Усіх вітаю, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий чудовий автомобільчик, це Tesla Model три дві тисячі вісімнадцятого року випуску у нас. Long Range, сімдесят три тисячі кілометрів всього лише пробігу. Ціна його складає двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Дійсно дуже приємне авто, має такий червоний яскравий колір, максимально приємно виглядає. Капот у нас під карбоновою плівкою, тонована передня оптика, є протитуманні фари, передні та задні парктроники. Ось такі ось гарні легкосплавні диски, панорамний дах, вікна всі повністю тоновані. Дійсно, автомобільчик максимально приємно виглядає, є камера заднього огляду. Ось така у нас задня частина. Багажний відсік у нас вмісткий та дуже зручний. Є спойлер ззади. На рахунок заднього ряду тут у нас чорний шкіряний диванчик в максимально приємному стані. Ось так виглядає панорамний дах з середини. На рахунок заднього, переднього ряду. Все тут також в максимально приємному стані. Є утримання в полосі, датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль. Ось таке ось чудове авто, і воно у нас продається за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила чудова пропозиція, така ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія Автопарк.